Закрити доволі дорогу, час настав за майбутнє повстати, разом з Юлею до перемоги.
Хмельницький свобода!
Треба бути організацією. Ні, ні, ну ви не свідомі, але не організовані. Але не організовані.
По краю проведе, все починається, коли затиснеш волю у руці, і правда знову як любов, якраз тоді тебе знайде. І траєкторія надії нас по краю проведе, все починається, коли затиснеш волю у руці, і правда знову як любов, якраз тоді тебе знайде. Перед нами стали пилом. Тут не було нікого, тільки тінь. Дорогу нам і волю застелили.
Чи паску, чи зловишся на дріт, на всі питання ката давай один отвіт, що довго належала пошти.
І сестри українці!
Всім свободі,
Що сьогодні цей Майдан? Що сьогодні значить в місті Києві, в українській столиці, ця європейська площа? Це є наша відповідь. Це є наша відповідь всієї української нації. Ми нація європейська і не дозволимо різним бандюковичам, різним московським прихвостням позбавляти нас нашого майбутнього. Сьогоднішній день – це наша відповідь в першу чергу в Європі. І зараз треба заскандувати, щоб в усіх столицях Європи, щоб у Вільнюсі почули: ми, українці, це частина великої європейської родини.
В. Якщо у вас є чай, кава, щось поїсти, теплі речі, харчі, і вам цього не шкода, везіть на Майдан, хай щирі, чесні українці покуштують.
Переможемо, хоч вороги чужі, бо нас єднає всіх одвічна мета.